Я знаю, що ти не прочитаєш.
Напевно, у вас виникло питання. Уляна, ти що, зовсім охуїла?
Ну, взагалі-то я продумувала нові плани для нових відео, і що там я ще можу сказати, як виправдовування. Ну, коротше, сьогодні ми будемо грати в легенду.
Я нічого краще не придумала, як пограти в бабку Гренні, блядь.
Ні, ну а що, це така легенда. Я не знаю, я не розумію, чому про цю гру всі забули. Вона була доволі популярною, і я вирішила, чому б мені не порадувати своїх підписників такою цікавою грою, як бабка Гренні, блядь. Ну і взагалі доволі цікаво, доволі круто в неї грати.
Так. Ну що? Що, граємо? Гаренько. Давай, play.
Так, я пропоную на нормалі, ну, quietly high, ну, наверное, medium. Music. Думаю, залишаємо.
О, Christmas! Офигеть! Continue, continue. Все, играем, ребята. Christmas, ви прикиньте? Christmas. Так, day one, хорошо. Граємо. О, така музичка. Добре. Хе. Якась така атмосфера. Leave this house. Нет, иди нахуй. Давайте потихеньку. Багуем, багуем, багуем ее! Надо ее забагать. Ладно, ну, я пыталась. Давайте так, я намагалася щось зробити. Добре. Окей, хорошо. Я чула, що її завдяки цьому способу можна забагувати. Тобто постійно натискати на вийти з ліжка, залізти у ліжко, і вона забагується. Але я, напевно, зараз не буду це перевіряти.
Багуем, багуем, багуем ее! Надо ее забагувати!
Давайте ось так зробимо, щоб вона. Не знаю, навіщо, але <laughs> часто, коли починають грати в Грені, так роблять. Хай вона сюди прибіжиться. Ідіотка, блядь. А, точніше, вона що? Вона Дід Мороз? Санта Клаус? Бля. Оце так обнова. Все, вали отсюда нахуй. Так, вона пішла униз. Угу. Значить, ми вниз не йдемо. Давайте ось так тихенечко, трошечки. Так.
А! Вона замітила! Вона нас замітила! А! Відвали від мене! Чокнута! Відкрий! О, яка ялиночка! Та ти шо? Офигеть. Ідіотка, блядь. А... Блін, така музичка, така напряженненька. Я, наверное, тут посидю трошки, да? Ну-ка, сейчас. Та пішла ти нахуй. Що за Jingle Bells? Блін, я геть забула про цю паучиху. Про цю Анджеліну Джолі. Смішно тобі? Смішно тобі? Так, трошечки. Зрозуміло. О, ворона. Папагай. Привіт, папагай, як ти? Так, у тебе оця хрень. Ну, блін, вона мені поки що не надо. Ну там, блін, там перцовка. Пу-пу-пу. Заварю кофейку. Блядь. Чё ты скрипишь? Чё ты скрипишь, блядь? Вона сюди йде. Вот тобі нема що делать, ти скажи, навіщо ти скрипиш оце? Що ти ерундою страдаєш? Тобі що, зайнятись більше нема чим? Скрипить воно. Бабусю, тобі потрібно вже підлогу міняти. Тихше, тихо, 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 тихенечко. Да, дуже смішно. Просто
Обхохочешься, блин.
Що зириш, глаза пузириш? Так, вороночка. Угу. Так, відкриваємо. І тут ніхуя, ну, звичайно. О, підаруночок. О, можна взяти? Та тихіш, блядь. Вона ще знову сюди припреться. От чому у тебе, бабка, в будинку все так шумить постійно, блядь? От, блядь. Day three. Жопу подотри. Що за звуки?
Що за. Так. Ой, а кто это такой просыпается? Така прям музичка. О, та ти що, серйозно? Так, ребята, нам потрібно діяти, нам потрібно щось робити. Так, я пропоную. Ну, давайте через машину спробуємо. Мені здається, ну, я точно не впевнена, як легше, через машину або через двері. Але давайте спробуємо починити машину. Так. Бачите, я хоч щось, но пам'ятаю. I need car key. А ще що тобі потрібно? Так, угу. Так, ось сюди, так? Угу. Так, ага. От би зараз дробовик скласти, щоб її пристрелити, бабуську. Жили у бабусі два веселих гуся. Так. Її ж можна в цій баньці кокнути, якщо я не помиляюсь, так? До речі, доволі неплоха ідея. Непогана ідейка. Давайте зараз спробуємо її трошки заспокоїти. Так, давайте. Я зараз, ну, я спробую, але не обіцяю. Так, я думаю, що зараз візьмемо. Ну, тому що вона заважає. Блядь. Так. Так, там ми були вже. Давайте тихенько.
Тебя это ебать не должно.
<clears throat> Так. Так, ось це також від машини. О как. О как. О как! Ага, добре. Угу. І тут мішка Фредді, де? А, це. Угу, я зрозуміла. Ну, я поки що не планую йти до павучка. Тому давайте, напевно. Так. Вона тут. Блін, це який день? Третій? Щось якось. Щось якось. <clears throat> Сикотно. Але ми не здаємось, ми йдемо вперед. Так, бабуся. Бабуся, давай. О, бензин. Зараз підпалимо їй хату. <laughs> Так. Де вона? Де вона є?
Так. Зараз буде план скам. Так. В шафу, в шафу йди. Ідіотка. Давай йди. Угу. Так, зараз повинно все піти по плану. Давайте почекаємо. Біжить, біжить, я чую вже. Я чую, як вона ніжками перебирає. Угу, біжить, біжить. Королева. Біжить, пані. На добраніч. На добраніч, на добраніч. На добраніч, на добраніч, а що, не можеш вилізти? Не можеш, да? На добраніч. Спи. Все, зашибісь. Ми таки можемо постійно контрити. Хоча або не можемо. Так, у нас є одна хвилина. Минута пошла. Так, давайте. Бензин, бензин. Зараз підпалимо хату, і все буде чікі-брікі. Пу-па, пу-пу, пу-пу. Так, опа, нічого нема. Ну, звісно. Так. Угу. І куди мені цю хрень? Я не розумію. Так, добре. Так. Давайте поки ось тут залишимо. Так, що нам робити? Будемо шукати. Так, нам це не цікаво. Ми зараз не на уроці читання. Ось сніжок іде. Jingle Bells. Подаруночок. Підаруночок. О как. А, я зрозуміла, для чого це. Це щоб її, коротше, розморажувати. О. Здорово. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ти нормальний? Чо зириш? Чо зириш, глаза пузириш? Ти хто по масті? Ти що, мене контрить будеш? Ой, так. Бабуся? Дозвольте заколядувати? Дозвольте. Чого воно? А чого воно не спрацювало? Day 4? А чому воно не спрацювало? Це все сніговик він винен. Це він винен, це він мене зглазив. Так. Друзі, у нас вже на екрані кетчуп. Тому давайте якось хоч щось робити. Так. Блін, шкода, що в унітазі нічого немає. Ну, добре. <laughs> Зараз виправимо. <laughs> Я пожартувала! Я пожартувала! The Last Day. Дякую, що нагадали. Я та не знала. А, да, 5 днів, блядь. Ну, друзі, що поробити? Що поробиш? Чому ми не можемо просто в вікно? Open the door! Так. Five days. А, да? Серйозно? Блядь. Опа. Тихо, тихо. Ч-ч-ч. Де вона є? Звідки вона вилізе зараз? Я не знаю просто. Шкребеться десь. А я тут хіба не дивилася? Точно, свічка. Бабуся, йди сюди. У мене для тебе подаруночок. Свічка. Ілі це для мене свічка, щоб я собі в дупу. Щоб більше не срала в унітаз її. Ну, вибачайте. Бабуся, ну я ж змила, ну чому ти так зі мною? Так, я пропоную її ще раз законтрити. Непогана ідея, так? Дропаємо. Цікаво, це спрацює другий раз. Ну йди швидше давай. Давай швидше. Що це за тарантули? Давай. Да ладно. Давай. Давай. Жили у бабусі два веселих гуся. Іди швидше, блядь. На добраніч. Гарних вам снів і гарних свят. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. О, тут іще ялиночка. О, підарунок мені? Підарунок? Серйозно? Так. О, офігеть. Офігеть. Ти що? Ти що? Ненормальний? Ти... Чувак, ти...
Ладно. Допустим. <laughs> Дід Мороз вже не той. Так, зараз спробую зробити собі шостий день. Потрібно зібрати картинку. Так. Так. Ось тут подивимось. Ну, чому нічого немає? Що за хрень? О! Супер. Давайте. Ідемо. Так, це теж для машини, так? Що, як тобі там, бабуся? Хе-хе. Так, ось сюди. Бемс. Ага, це начебто потрібен гаечний wrench. Wrench — це гаечний ключ, да? Все, її нема уже там. Здохла? А де? А, вот. Ось. <gasps> Та ти що? А, точно, я ж сама. <laughs> Ну, добре. Так, скоро у нас буде дробовик. Так що скоро у бабусі будуть і гусі, і не гусі. Це куди? Це сюди? О, как. Добре. Живемо. Так, вона вже переродилася. Може, там і якось Санта-Клаус. Ось так. На, на тобі, на тобі. Бабка. Бабка сіяла муку, приказала старику. Старик сеет и пердит, мука в стороны летит. Блять. Опа. І заховалися. Хе-хе-хе. Опа. Так. Угу, це п'ятий день, а ми нічого не зробили. Просто пердосно. Ну, як нічого? Ми там декілька деталек. <laughs> Вона що, в свій же капкан наступила, лахундра? Опа. Нам не страшно, ми не боїмося. Та блять, чому я не можу просто спокійно пройти? Чому постійно щось падає? Так. Ще один! Блять. Так, тихо, тихо. Мені просто цікаво, де ось цей гоблін малолетній? О, це, я так розумію, це щоб ось цю Анджеліну Джолі. Так, давай быстрее! И снова здравствуй, и снова как дела? На, почитай.
Ти ахуїв? Так, добре. Так. Та йди ти в сраку. Іди лікуйся, дамочка. Роби вигляд, що сама крута, да? Типа крутая. Крутая, типа. Так, що мені робити з тією книжечкою? Зараз. Ти що? Бабця! Ти що? Ти що взагалі? Ти адекватна? Що? Нельзя ж так лякати, ти що? Дозвольте заколядувати. Так. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. До речі, у вас є вже новогодній настрій? Ну, коли я знімаю це відео, вже 29 грудня. Тому через 2 дні Новий рік! Ти що? Ти взагалі? Ти чо, дед? Ти вообще? Пиздец. А! О, здрасте! Це все дід винуватий, ти прикинь? Ні, ну ти прикинь? Бабуся, дозвольте заколядувати. Може, не потрібно. Може, не треба, га? Можете не давати гроші, якщо не хочете. Я так просто. Та блядь. Ну не вбивайте. Зараз буду вільна, як птиця в політі. Опа! Ну, ладно. Game over. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І якщо сподобалось, то напишіть в коментарях, в які ігри мені ще можна пограти. Ну, а на цьому все. Гарного вам настрою і дня! З вами була Уляна.